Алло.
Извините, я опять преподобный беспокоит.
Да-да.
А как по имени-отчеству к вам обращаться, а то неудобно.
Людмила Александровна.
Как?
Людмила Александровна.
А, Людмила Александровна, запомню, у меня супруга Людмила.
Да-да.
Я хотел уточнить у вас, у вас же десять дней на розгляд скарги є.
Ага. На постанову, да.
Вот. Не, ну да, ну а сейчас ви яку скаргу, про постанову розглядали чи про що?
<coughs> Зараз у нас іде скарга на відповідь. Ви ж скаржились на відповідь, яку вам надали попередньо.
Ну так, <laughs>
Та, та, та відповідь неправомірна була. От ми зараз розглядаємо цю скаргу.
так, так у вас вообще сплошное нарушение. Одни подчиненные неправильно делают, потом вторые закон нарушают.
Да, да, там та вторые тоже вслед за ними, да. Сплошной бардак.
Ну так а как же ж так? Ну это ж неправильно. Так виходить, а, а ця скарга скільки має розглядатись?
Ну, сейчас, секунду, це до нього йшла, не дійшла.
Да-да. Ну ця друга скарга, який термін вона має для розгляду?
Ця друга скарга має місяць для розгляду.
В маї місяці?
Місяць, місяць.
Місяць?
Мі- в місячний термін розглядаються такі скарги, так.
Ну, тоді у вас ще є час, звісно. Я щось думав, що якщо...
Так, ну, є, звісно. Я просто про те, щоб я, ну, для чого затягувати цей місяць, якщо треба вирішувати? Ти знаєш, не одна ваша скарга, в мене сьогодні ще три прийшло. То що я буду відтягувати?
Що-що-що? Я щось...
У мене ж не одна скарга, кажу, сьогодні ще три прийшло, то я ж не буду їх відтягувати.
Пога...
Я намагаюся якомога швидше розібратися.
Ні, так це правильно.
Да.
Я просто думав, що там десять днів на цю скаргу дається.
десять днів, якщо на, на постанову ви оскаржуєте постанову.
Так я, я й оскаржував ту постанову, тому що вона протизаконно була складена. А то, що мені дали відповідь знов протизаконну, ну то це ж якби не мої проблеми, правильно? Я, у меня...
А ну, сейчас, секунду, секунду. Игорь Алексеевич, так, значит, то, я уже совещание взываю. То что вы хотите мне э, как бы добавить, я ж не могу разобраться.
Не-не, добавить ничего. Я просто хотел уточнить. Я думал, что она десять дней должна рассматриваться. Ну,
десять днів на, на постанову, да. На постанову.
так, так,
А ви ж пишете про те, що не, вам відповідь попередня дана була не, не, не тактовна, не, неправ- неправдива і таке.
ні, ну, відповідь тут само собою, но я повторно прошу повторно розглянути постанову, тобто в мене ізначально скарга на постанову. І, а то вже само собою, що...
Вот, так того ж я вам і кажу, що якщо на постанову, то ж давайте ти з юристом з'являйтеся, ми перепишемо цю постанову На нову, а ту скасуємо, якщо на постанову, то тоді треба, звичайно, вже треба приїжджати.
Ні, то постанову, постанову треба по-любому скасовувати, вона винесена протизаконно.
Я знаю, я ж так і кажу, але я ж скасую, я ж нічого не маю проти. Я проведу службове розслідування, притягну інспектора до відповідальності і, і все. Я ж вам кажу, що скасуємо, але випишемо разом з тим нову просто постанову тут у нас в облГАІ. У вашій присутності, щоб все було чинно.
Ну, добре.
Угу.
Давайте будемо пробувати.
Добре, все, домовились.
Тільки, тільки що я, ну, навірно, не скоро зможу прийти, тому що завтра лягаю на операцію.
Ну, дивіться, щоб сроки не вийшли, ви ж знаєте, це вже ви ж, ну, розумієте.
Ні, ну якщо, ну послухайте, то що мені відмінити операцію, щоб бігом штраф заплатити?
Нет, ну, конечно, не надо, не, не надо.
При, до речі, незаконний, з яким я не згоден, бо порушення не було. Ну, це ж неправильно, розумієте, це не, нелогічно.
Ну, я, я...
Я ж на, створюю враження ненормальної людини чи ні?
Нет, конечно. Я ж про те й кажу, що...
Що? Ну, то я от підлікуюсь, тоді як зможу, тоді, тоді побачу. Добренько, буду, буду чекати.
Добре, добре, все, так, до побачення, добре.
Да, до побачення, до побачення.